Франція заявила про провокацію російського літака у Середземномор'ї проти безпілотника «Reaper». Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню у соцмережі X. За його словами, інцидент трапився в неділю, коли французький дрон виконував спостережну місію в районі Східного Середземномор'я. Тоді російський Су-35 три рази наблизився до БПЛА, що могло призвести до втрати ним управління. Глава Міноборони додав, що така навмисна, непрофесійна і агресивна дія є неприйнятною. Ну а завтра Дональд Трамп, президент США, виступить на засіданні Конгресу, що стане його першим зверненням перед обома палатами після повернення на посаду. Як повідомляє Fox News, його доповідь складатиметься з чотирьох частин. По-перше, успіхи Трампа в країні і за кордоном під час його другого терміну. Далі, що адміністрація президента зробила для економіки штатів. Зазначається, що Трамп знову вимагатиме від Конгресу виділення додаткових коштів для убезпечення кордонів. Ну і також лідер США говоритиме про свої плани щодо миру у всьому світі. Я ж нагадаю, що раніше Дональд Трамп заявляв, що ця ніч буде великою і, мовляв, він розкаже все, як є. А президент США, крім того, планує перезапустити газогін «Північний потік-2» для переговорів з Росією щодо України. Про це заявляє видання The Financial Times. Перезапуск, за словами джерел видання, теоретично надасть США безпрецедентний вплив на енергопостачання Європи, тоді як країни ЄС намагаються припинити залежність від російського газу. Але передусім це вимагатиме від Америки скасування санкцій проти Росії і від Росії, своєю чергою, погодитись на відновлення продажів. Ну а від Німеччини дозволити постачання газу потенційним покупцям у Європі. Зазначу, що Трамп критикував трубопровід під час свого першого президентського терміну, бо тоді він звинувачував Європу у надмірній залежності від російського газу і допомозі у фінансуванні воєнної машини Москви. Ну, теж доволі такий